Прогноз погоди в Україні на понеділок, 15 липня. Мене звати Українчик. Перший день нового робочого тижня, на превеликий жаль, не принесе нам такої необхідної прохолоди. В усіх областях пануватиме нещадна спека, але будуть і дощі. Дощові опади варто чекати у 9 областях нашої країни. 15 липня очікується середня за своєю потужністю магнітна буря, сила якої сягне 4 балів. Це доволі відчутний рівень. Зараз я розкажу, у яких саме 9 областях варто чекати на дощі, а також максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у понеділок, 15 липня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Понеділок, 15 липня. Північ. У Чернігівській і Житомирській областях денна температура повітря коливатиметься від 34 до 36 градусів спеки. Нічна плюс 24, плюс 22. На Київщині і в Києві в денний час плюс 35, плюс 37, в нічний від плюс 25 до плюс 23 градусів. На Сумщині в світлі години від плюс 34 до плюс 36 градусів, в темні плюс 24, плюс 22. У Житомирській області місцями очікуються короткочасні дощі. В усіх інших областях північного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер північно-західний, зовсім невідчутний, 3-5 метри за секунду.
Південь. В Одеській області вдень від плюс 34 до плюс 36 градусів, вночі плюс 24, плюс 22. В районі Бессарабії в денні години доби від 36 до 38 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 23, плюс 21. У Миколаївській області синоптики прогнозують від 38 до 40 градусів спеки в світлі години, плюс 24, плюс 22 в темні. На Запоріжжі денна температура повітря коливатиметься від 36 до 38 градусів з позначкою плюс, нічна плюс 24, плюс 22. У Херсонській області вдень плюс 37, плюс 39, вночі від плюс 24 до плюс 22 градусів. В Криму в денний час від 32 до 34 градусів вище нуля, в нічний плюс 24, плюс 22. В усіх частинах південного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний 3-5 метри за секунду. Захід. На Волині, Львівщині і у Рівненській області вдень плюс 31, плюс 33, вночі від 24 до 22 градусів вище за нуль. На Хмельниччині, Івано-Франківщині, Тернопільщині, Закарпатті і в Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від 33 до 35 градусів жари, нічна плюс 24, плюс 19. Короткочасні грозові дощі варто чекати в усіх областях західного регіону України. Вітер північно-західний, зовсім невідчутний, 3-5 метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 35 до плюс 37 градусів, в нічні плюс 23, плюс 21. На Луганщині вдень плюс 34, плюс 36, вночі від 24 до 22 градусів вище за нуль. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 35 до 37 градусів тепла, нічна плюс 24, плюс 22. В Маріуполі вдень плюс 31, плюс 33, вночі від плюс 27 до плюс 25 градусів. В усіх трьох областях східного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний 3-5 метри за секунду.
Центральний регіон України на Вінниччині, Дніпропетровщині, Полтавщині, Черкащині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 36 до плюс 38 градусів, в нічні плюс 24 плюс 22. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 36 плюс 38, вночі від 25 до 23 градусів тепла. В усіх частинах центрального регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний, зовсім невідчутний 3-5 метри за секунду. 15 липня очікується середня за своєю потужністю магнітна буря, сила якої сягне 4 балів. Це доволі відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.